Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. А на початку нашого сьогоднішнього заняття пропоную спочатку пограти в гру, яка називається «Підбери склад». Вам потрібно, діти, зупинити відео, прочитати склади та з'єднати кожен малюнок зі складом, яким починається його назва. Перевірте себе, будь ласка. Хлопчики і дівчатка, скажіть, що спільного у предметів, намальованих ліворуч? Вірно, вони літають. А предметів, зображених праворуч? Так, вони плавають. А скажіть, будь ласка, хто може і літати, і плавати? Вірно, дітки, це, звичайно, лебідь. Сьогодні ми з вами, діти, ознайомимося з новими звуками і дізнаємось, яким символом літери вони позначаються на письмі. Послухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у ньому. Їде Зоя в зоопарк, ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Який же звук найчастіше зустрічався у вірші? Звук З. У цього звука є маленький братик Зь. Давайте разом їх вимовимо. З, Зь, З, Зь, З, Зь. Дітки, це приголосні звуки, тому що при їх вимові повітря зустрічає перешкоду. Зубки. Звук З твердий приголосний. Звук Зь м'який приголосний. Малята, послухайте декілька слів і скажіть, який звук наявний у кожному цих слів. Ваза, земля, коза, зайченя, береза. Так, у всіх словах ми чуємо звук З. Це твердий приголосний. У звуковій схемі позначається однією рисочкою. А який спільний звук у цих словах? Мазь, зірка, колодязь. Так, звук Зь. М'який приголосний у звуковій схемі позначається двома рисочками. Пропоную визначити місце звуків з, зь у словах-назвах малюнків, позначати їх відповідними позначками. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути ці звуки. Перше слово – зебра, Зебра. Де ми чуємо звук З? Так, на початку слова. А який це звук? Твердий чи м'який? З. Молодці. Звук З твердий. Позначається однією рисочкою. Наступне слово морозиво. Морозиво. Де ми чуємо звук З в цьому слові? Так, усередині слова. А це твердий приголосний чи м'який? Звичайно, твердий. Тоді позначаємо його однією рисочкою. І останнє слово мазь. Мазь. Де ми чуємо звук З? Так, у кінці слова. А це м'який приголосний чи твердий? Молодці! М'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. Приголосні звуки з, з на письмі позначаються літерою З. Розгляньте і запам'ятайте велику і маленьку літеру З. Діти, відгадайте загадки і виконайте звуковий аналіз слів відгадок. Запишіть слова літерами. Перша загадка. Не гавкає, не косає, а в дім не пускає. Що це? Так, правильно, замок. На небі вночі видно монетки золоті. Так, це зірки. І так, перше слово замок. Дітки, вимовте це слово замок. Який перший звук чуємо? Звук З. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Далі за. А. Це голосний. Позначаємо кружечком. Далі зам. Звук М. Звичайно, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Замок. О, голосний. Позначаємо кружечком. Слухайте далі. Замок. Який звук в кінці слова? Так, звук К. Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Дітки, скільки складів у слові замок? Вірно, два склади. На який склад падає наголос? Замок. На другий склад, на звук О. Тепер надрукуємо це слово, починаємо друкувати з першого складу за. Чуємо звук З. Він починається літерою З. Друкуємо.
Наступна літера А. Друкуємо А. Замок. Який наступний звук? М. Друкуємо звук М. Замок. Чуємо звук О. Друкуємо звук О. І останній звук замок. Який звук чуємо? К. Друкуємо звук К. Ось у нас з вами вийшло слово замок. Зробимо тепер звуковий аналіз слова зірка. Вимовляємо це слово зірка. Який перший звук чуємо? Звук з. М'який приголосний. Позначаємо двома рисками. Далі з, з, і. Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. Слухайте далі уважно. Зірка. Який звук? Р. Це який, голосний чи приголосний? Так, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Зірка. Наступний звук К. Теж приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук, слухайте уважно. Зірка. А. Це голосний, який позначаємо кружечком. Скільки складів у цьому слові? Давайте зараз з вами визначимо. Зірка. Так, два склади. На який склад падає наголос? Зірка. Так, на другий склад звука А. Молодці. А тепер, малята, надрукуйте це слово самостійно. Перевірте себе, будь ласка. Ось і підійшло до завершення, малята, наше заняття. Ми працювали сьогодні зі звуками З, Зі. Тепер ми знаємо, якою літерою воно позначається на письмі. Вдома пропоную повправлятися у читанні складів, слів, речень з вивченими вже літерами. До побачення, мої любі!